О, пацани, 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 пацани. Я розкажу вас історію. Чого, я розкажу історію класно. Тако. Розкажу про своїх хлопців з мого два. Пацани з мого два, пацани з мого два, це Вова і Степан, пацани з мого два, Вова і Степан, ми ремонтуємо тут дельту, продати її і купити мотор до тули. Я ломлю ту дельту, тато ремонтує, я тепер крутий, я крутий, пацани з мого два, мого два, це Вова і Степан, пацани з мого два, пацани з мого два. І брат трохи падає на дельті. Він ще не вміє він їздити, а він тепер вже крутий. Пацани з мого два, це Вова і Степан. Йо-йо, йо-йо. Я тепер крутий чувак, маю тулу вже воєнну. Тато хоче на воєнну помалювати її тепер. Я тепер крутий пацан, маю дідя номера зараз, уїбу Денису і стане тобі жити. Я буду матюкатись, їхати на тулі і буду мати 200 куба, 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 ба. Я тепер крутий чувак, маю дідя номера. Помахай мені, папа, о-о-о, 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 о-о-о. Ми тепер круті пацани, пацани з мого двора, ми їздимо на тулі, доки вломим собі хребет. Не будемо їздити, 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 те. Я продав ту Нокію, продав свій Асусус, я продав свій Самсунг і продав все, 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 все. Мої речі, чи навіть свої іграшки. Я себе тепер крутий, у Дениса украв іграшки і їх продав, і купив собі до тули мотор. Я купив, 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 я купив, купив, купив. Я телек розібрав, алюмінь той мідь вибрав і продав, і тепер в мене на комп'ютер є. Поїхали батьки до Чехії мої, любими мої, приїхали, а скини вже всі голі, голі, і мама почала сварити, де то все лишилося, де то ділося усе. Я сказав, я мотор хотів 200 кубовий і продав то усе все. Батареї тепер дорогі, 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 я тепер крутий пацан. Пацани з мого двора, мого двора, пацани з мого двора, Вова і Степан.